Наступний етап називається концептуальне моделювання. Для концептуального моделювання нам потрібно обрати такі характеристики, які залишаться в основній таблиці, і такі характеристики, які частково будуть винесені в додаткові таблиці. Як визначити, які характеристики залишаться в головній таблиці, а які будуть винесені? Це дуже просто. Кожну характеристику ми визначаємо як належить цьому об'єкту, чи є зовнішнім параметром. Ось, наприклад, марка авто. Насправді, марка авто існує незалежно від існування автомобіля, тому що марка – це у нас якийсь концерн, або марка належить концерну, і він випускає безліч авто. Тому марка – це зовнішня сутність, а ось модель належить конкретному авто. Саме таку модель випускає ця марка, і ось я можу її взяти в руку або там подивитись на неї. Ціна теж належить цьому конкретному авто. Цьому конкретному авто є паливо, але саме паливо не є частиною автомобіля. Паливо належить іншому переліку. І паливо, бензин, газ, дизель не залежить від цієї моделі. Тому паливо буде окремим списком. Об'єм двигуна – це просто число. Звісно, об'єм двигуна не може бути будь-яким. Є теж спискова конструкція, але пояснювати, що означає об'єм двигуна один один, один чотири, один два, один шість, нам не потрібно. Тому об'єм двигуна як невеличке число і нескладна інформація залишається у нас в таблиці каталог. Привід. В принципі, привід можна виносити в окрему табличку, а можна залишити тут, бо тут не так багато інформації. Давайте повибираємо більш складні, потім ще ці малесенькі можемо визначити. Далі, країна виробництва, країна реєстрації бренду – це списки, які теж не належать авто. Країна існувала до появи авто, да, авто, можна сказати, що я маркую авто, да, де воно збиралося. Для мене, як для користувача, важливо, де була зібрана машина, до якої країни належить бренд, бо це означає якість. Але країна не є характеристиком конкретної моделі. Рік випущений саме ця машина, ка пе пе.
У різних машин однаково може бути К П П. Тому К П П як тип, різновид, який ще можна пояснювати, да, що це означає, можна виносити в окрему табличку. Екологічний стандарт можна винести в окрему табличку, кількість дверей, кількість місць – ні, бо там просто цифри. Можна ще й привід і трансмісію? Можна. Ну, давайте їх і винесемо. Все, що можна, все повиносимо. Тепер візьмемо Draw точка ай о. Що таке Draw точка ай о? Ні, краще ось так. Draw точка ай о – це онлайн-редактор для створення тест. Давайте авто краще назвемо. Авто. Онлайн-редактор для створення різного виду діаграм. В тому числі можна створювати схемки, блок-схемки, ю ем ел-діаграми. Нас цікавить відношення сутності. Entity Relation. Нашою сутністю буде табличка. Починаємо ми завжди з головної таблиці. Ось вона в нас головна таблиця. Спочатку ми каталог авто, каталог авто. Спочатку ми перенесемо сюди всі, о, без виключення, всі колонки, які у нас тут є в авто. Марка, модель, ціна. Можна тут додати в гривнях. Як додати ще поля? У нас, бачите, закінчилися. Права кнопка миші, дублювати. І у нас з'явилось ще одне поле. Його можна перейменувати і так продовжувати далі. Якщо буду ось так розширювати, з'являється вільне місце, але кількість полів не збільшується. Якщо буду якісь поля затягувати сюди, от часто використовують, так, розширили і щось сюди додали. Бачите, воно незалежно від моєї таблички існує. Так, мені не потрібно. І такі поля можна вставляти, але і вони існують незалежно від моєї таблички. А нам таке не потрібно. Нам потрібно, щоб це була частина нашої таблиці. Повторюю, перший крок для проєктування Entity Relation моделі – це перенести всі поля з нашої первинної інформації в таблицю каталог або в таблицю головну, та, можна сказати, так, керуючу. Наступне паливо. Ми маємо від чогось, від чогось відштовхнутися і давайте паливо. Відштовхнемося від однієї першої таблички.
Не намагайтеся створити одразу все, продумати одразу все. Треба робити покроково, розбиваючи наш етап проєктування на кроки. Об'єм двигуна, об'єм двигуна, далі привід, трансмісія, колір. Чому колір ми не виносили в окрему табличку, хоча колір можна обирати зі списку? Я не маю що пояснювати. Якщо я винесу його в окрему табличку, то що я буду казати під словом колір? Колір – це просто спискова конструкція. В подальшому, якщо мені потрібно буде, щоб користувач вибирав колір зі списку, я можу створити цю спискову конструкцію всередині моєї програми. Далі. Країна виробництва і країна бренду. Країна бренду. Ще дублюємо. Виділяю і дублювати. Виділяю і дублювати. Виділяю і дублювати. Так, дивимось далі. Рік, К П П, покоління двигуна. Рік, К П П, покоління двигуна, покоління, пробіг, пробіг, екологічний стандарт, екостандарт, кількість дверей, кількість дверей, кількість місць, і в нас окремо фото ще. Фото, ще фото. Так, з головною табличкою закінчено. Тепер первинну інформацію можна сховати і займатися лише цією табличкою. Тепер давайте виносити ті поля, які ми з вами позначимо як зовнішні ключики F K, F K для зовнішніх табличок. F K, F K. А пробіг покоління, а пробіг ні, пробіг це я вже зайве взяла. Так, екостандарт, ніби все. Давайте перевіримо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, створюємо додаткові таблички для марк.
Марка. Марка має код, назву марки, назва. Та ж Suzuki – це назва марки. І ось тепер країна бренду, країна бренду переноситься сюди. Чому воно переноситься сюди? Тому що країна бренду належить не авто, а саме бренд. А ось країна виробництва, да, то характеристика самого авто. А у нас про марку можна ще, наприклад, сказати про її рейтинг, можна сайт сюди додати, самі можете додавати якісь додаткові відомості, які ви вважаєте за потрібне. Вони в нас у первинну інформацію не увійшли, але розширити інформацію про марку ми можемо. Та, дивлячись каталог, я можу поцікавитись, а що ж там за інформація про цю марку, що це за марка? А тепер країну бренду мені треба видалити. Як це зробити? Якщо я зроблю ось так, ось так, раз, і я видалила текст, але не видалила рядок. А мені треба видалити рядок. Щоб видалити рядок, я роблю два кліка, не подвійний, а два. Ще раз дивіться. Один клік виділяє тільки текст, другий весь рядок. Тепер натискаю на Delete або права кнопка миші видалити. І в мене цілий рядочок видаляється з моєї таблички. Давайте зв'яжемо марку і каталог авто. Для зв'язку у нас є зв'язок один до багатьох, один завжди де первинний ключ, ось вона П К, я тягну від поля до поля, а другий до зовнішнього ключа, від поля до поля. Ось так. Код одиничка, а розеточка розгалудження то багато. Я приєднала до поля, бачили, воно прям приєдналося до об'єкту. І тому вони рухаються разом з моїми табличками. Нам так і треба робити. Зв'язок прив'язаний до об'єкту. Додаємо наступну табличку. Табличка під назвою «Паливо». Хоча, можливо, давайте зробимо країну, зв'яжемо сюди країну і сюди країну. Країна. Країна, звичайно, це перелік країн. Всі країни мають код, хоча ви можете їх і не знати, і навіть моя база даних може містити зовсім інший код, ніж код країн там міжнародний. І назва. В принципі, мені більше нічого про цю країну знати не потрібно. Ви можете якісь додаткові відомості, о, не те, там вона промислова чи не промислова країна, видалити ось.
Видалити. Видалити, так, країна. Але нам це не потрібно. Нащо ми її виділили в окрему табличку для того, щоб вибирати зі списку. Каталог цих країн або список цих країн може бути оновлений, розширений, і ми будемо це робити не в коді, а саме у нашій базі даних. Кольори так не змінюються, як країни, на жаль. Ну, не на жаль для кольорів, на жаль, для країн. Так, ось у нас є країна виробництва, але країна бренду – це та ж сама країна. Абсолютно та ж сама країна. Тому сюди зв'язок ми теж додаємо. І тут у нас стає F K, зовнішній ключик. Країна бренду, код країни, країна виробництва. Є. А тепер для палива, для приводу, для трансмісії, да, паливо, привід, трансмісія, К П П сюди поставимо. І екостандарт. Ось сюди поставимо. Ось так. Паливо, код, назва, опис. Що ми будемо додавати в описі? Е, можливо, наскільки якість використання цього палива, скільки якісно. Ну, можна, можна бензин, а можна бензин якийсь конкретний, дев'яносто п'ятий за октановим числом. Можна особливості використання цього палива. Так, паливо, ось так. Зв'язуємо, нагадую, поле з полем, не за таблицю. Ось так не можна. Ось так можна. Далі. Привід. Привід. Трансмісія. Трансмісія. Смісія. Нагадую, код, код додаємо і сюди, і сюди. Це буде наш код, номер К П П, еко, стандарт. У приводу є назва і особливості.
Трансмісія те ж саме. Назва обов'язково, бо я ж називаю трансмісію і роблю для неї опис. Опис того, що означає ця назва. Зв'язуємо один на один, там, де первинний ключ, унікальне поле, до багатьох. Багато там, де зовнішній ключ. Трансмісія. К П П, код, назва, особливості. Ну, я розумію, що для людини, яка купляє авто, нема питань, що означає якась там коробка передач, а для людини, яка знайомиться з цим, що це таке, ну, то важливо. Екостандарт, код, назва, вимоги стандарту. Вимоги стандарту. Та що сюди включає? Що означає, що у нас тут такий стандарт. Екостандарт, ось так. Первинний ключ і сюди до екостандарту. Все, наша концептуальна модель зроблена. Ми перевіряємо її з первинною інформацією. Головне, щоб, перше, всі поля, які є в головній таблиці, були взяті з первинної інформації, жодне поле не втрачено і жодного зайвого поля ми не додали. Якщо в процесі проєктування виплила якась інформація, то ви додаєте її і в первинну інформацію, і в нашу концептуальну модель. Далі, всі виділені нами поля, які потребують додаткових таблиць, винесені в додаткові таблиці. Всі додаткові таблиці зв'язані. Що означає зв'язані? Вказано, звідки буде братись інформація. З коду марки будемо сюди поміщувати інформацію. Концептуальна модель завершена.